Всім привіт! В даному відео я покажу вам три простих та надійних способи, як відремонтувати пошкоджений шифер на даху. В першому способі я покажу, як усунути пошкодження, коли воно знаходиться в нижньому прогині шиферу. Спочатку очищаємо пошкоджене місце по периметру щіткою по металу, а далі все промиваємо мильною водою. Поки все висихає, беремо пластикову бутилку та розрізаємо її таким чином, щоб вийшов рівний лист. Пластик потрібно трішки зачистити за допомогою абразивного паперу. Після зачищення пластик потрібно знежирити та наклеїти двосторонній скотч. Ось такий в нас вийшов лист, тепер його потрібно наклеїти на шифер, щоб повністю перекрити пошкодження. За допомогою тканини добре розгладжуємо пластик на шифері. Далі потрібно знайти ємність та налити туди бензину. Далі беремо шматки пінопласту та розтворюємо їх в бензині. Виходить ось така субстанція, яка після висихання стає твердою, мов камінь. За допомогою шпателя наносимо нашу субстанцію на пластик, який перекрив пошкоджене місце на шифері. Все гарно промазуємо та чекаємо, поки пошкоджене місце висохне. Ось такий вийшов результат. Все зроблено надійно, і тепер під час опадів вода не буде потрапляти під шифер. Ставте лайк і переходимо до другого способу ремонту шифера. В цьому способі я покажу, як усунути пошкодження на шифері, яке знаходиться на верхньому згині. Його аналогічно потрібно зачистити та промити мильною водою. Далі нам знадобиться каналізаційна пластикова труба. Відрізаємо від неї шматок та розпускаємо вздовж, як показано на відео.
Відрізок труби трохи розгинаємо та сверлимо шість отворів по краям. Тепер по периметру отвору наносимо ту ж субстанцію, яку я зробив із пінопласту. Наносимо її побільше, а потім кладемо відрізок труби та гарно прижимаємо. Після цього через розсверлені отвори прикручуємо його до шиферу. Саморізи використовуємо зі збільшеною головкою, щоб вони добре прижали трубу до шиферу і нічого ніде не протікало. При затягуванні саморізів видно, як по краям виступає наш клей, таким чином він заповнює всі щілини. І ось такий результат ми отримали після висихання клею. Все зроблено дуже надійно і ваш дах ніколи не потече. Тепер переходимо до третього способу. Третій спосіб ремонту даху самий складний. Пошкодження дуже велике і за допомогою перших двох способів відремонтувати дах не вийде. Але все ж вихід є. Зачищаємо пошкоджене місце по периметру приблизно сорок на сорок. Після цього аналогічно все промиваємо мильним розчином. Далі розмішуємо клей, який використовують для армування пінопласту, а також можна використовувати плиточний клей. Клей потрібно розмішувати так, щоб в результаті він вийшов як сметана. Тепер беремо відрізок тканини та замочуємо її в воді. Мокру тканину кладемо в відро з клеєм та гарно промочуємо її. На непошкоджений шифер потрібно покласти плівку, а потім викласти на неї замочену в клеї нашу тканину. Добре розрівнюємо ткань та кладемо зверху армувальну сітку. За допомогою кисті промазуємо сітку клеєм.
Ось такий вийшов результат, і тепер чекаємо, поки висохне клей. Після сорока восьми годин клей висох та набрав міцності. Тепер на даху на пошкоджене місце наносимо клей з пінопласту. Після нанесення клею наверх кладемо наш саморобний шифер та все гарно прижимаємо. По краях шифера потрібно вкрутити по три саморізи з однієї та з іншої сторони. Після вкручування саморізів покриваємо шифер бітумною автомобільною мастікою. Вона додасть міцності нашому шиферу і плюс через неї вода точно не протіче. Як бачите, на даху можна усунути будь-які пошкодження і при цьому не потрібно купувати дорогі матеріали. Ось такий результат ми отримали при застосуванні третього способу. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та до нових зустрічей.